Казка "Мир у Всесвіті". Жила була собі на білому світі маленька планета Земля. Як та дівчинка була доброю, щедрою, веселою, та найбільше вона любила подорожувати по всесвіту. Мала багато друзів, гралася з зірками, літала під метеоритними дощами, грілася під золотими промінчиками сонця. Одного разу Земля побачила, як сусідські планети Забіяки Марс, Сатурн та Юпітер схопили комету і хотіли прив'язати до хвоста залізний метеорит. Маленька планета почала благати відпустити беззахисну та жити у дружбі та миру, не ображати нікого. А у відповідь забіяки голосно закричали та накинулися з погрозами на землю. Вона злякалася і побігла світ за очі. І не помітила, як заблукала. Оглядаючись навколо себе, вона побачила щось страшне і невідоме, яке швидко наближалося до неї. "Стій! Це небезпечно! Не ходи до неї!" – закричало сонечко. "Це чорна діра, не одну планету проковтнула." Але земля не почула цих слів і зробила крок у прірву. Сонце, відчуваючи біду, швидко зібрало біля себе усі планети. Вишукавшись в один ряд, вони протягли свою силу енергію до маленької землі. Але цього було замало. Потрібна допомога тих трьох планет забіяк. Добре, що вони були поряд і, не дивлячись на сварку, яка виникла між ними, приєднались до усіх миролюбних планет. І єдиною енергією миру та дружби вони врятували Землю.